Всім привіт та доброго здоров'я, любі мої підписники! Сьогодні ділюся нашим улюбленим рецептом сирничків. Вони виходять ніжними, соковитими та надзвичайно смачними. Беремо кисломолочний сир, додаємо цукор та ванільний цукор. Ретельно розтираємо, щоб не було грудочок. Тепер додаємо дрібку солі, яйце. Перемішуємо. Залишилося додати 2 столові ложки борошна, а 2 столові ложки залишаємо для обвалювання. Ретельно вмішуємо все борошно в сир. Робочу поверхню притрушуємо борошном, яке залишилося, викладаємо тісто, обвалюємо його з усіх сторін та трішки вимішуємо до гладкості, ділимо на дві частинки. Скачуємо ковбаску, постійно притискаючи руками. Ділимо на 6 рівних частин. Те саме робимо з другою частиною тіста. Готово. Тепер можна формувати сирнички. Можна їх сформувати просто руками або скористатися металічною формою, якщо у вас така є, або просто склянкою. Кожного разу обвалюємо кожну частинку в борошні з двох сторін, щоб вона не прилипала до поверхні. Готово. Розігріваємо гарно олію, викладаємо сирнички. Смажимо на помірному вогні до золотавого кольору, перевертаємо та накриваємо обов'язково кришкою. Зменшуємо вогонь і смажимо до готовності. Викладаємо обов'язково на паперовий рушничок. Подивіться, які красені вийшли. Ніжні, ароматні та дуже апетитні. Продовжуємо далі. Ще один захід і готово. Які ж вони смачні! Готуємо родину до столу та будемо смакувати. Особливо вони смакують зі сметанкою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!